Пане Валерію, отож, я вже так частково підвела до того, що дійсно Україна станом на сьогодні офіційно відмовляється від переговорів з Володимиром Путіним. Був підписаний указ Володимира Зеленського про це, затверджене, так би мовити, рішення РНБО. Що можете сказати з приводу цього?
Ну, мені нема що додати. Я, на відміну від президента Зеленського, ніколи не вважав, що варто якимось чином зустрічатися з Путіним. Я це говорив, починаючи з практично з 19-го року, коли багато хто проголосував, в тому числі, що варто говорити, просто прекратить стрілять, садиться посередині і таке інше. Я нагадував слова Голди Меїр, уроженки Києва, яка колись сказала, що якщо ворог хоче бачити вас мертвими, а ви хочете жити, це залишає дуже мало можливостей для компромісів. Я як філософ, знаючи російську історію, російську, ну те, що вона насправді не вважає своєю історією, те, що вона переписала, це одне, а те, як вона діяла, ну ті ж самі Ізюм, той самий Ірпінь, та сама Буча, це ж той самий Батурин в 1708 році. Про що з ними говорити? Тому я, знаючи такого роду речі, знаючи, що там ніколи не було навіть критичної якоїсь, бодай значущої групки людей, які вважали, що Україна є така країна і є такий український народ, поза тим, хто там правив в країні, зрозуміло, що говорити з ними взагалі не варто. Мені цікаво, чи президент Зеленський скасував той указ, яким він призначав офіційну делегацію на чолі з Арахамією, де був, наприклад, пан Подоляк, де був, наприклад, Олександр Чалий, це та людина, яка стояла над Кучмою, коли підписували так званий Будапештський меморандум. 29 березня ці люди щось там говорили з росіянами. Після того президент Зеленський говорив, що він все одно хоче зустрітися з Путіним. До того він говорив навіть після 24 лютого. Нам говорили, що Росія має бути гарантом 29 березня в Стамбулі. Нам говорили про те, що Росія має відвести війська станом на 24 лютого, а про тимчасово окуповані території ми будемо говорити. Він буде говорити з Путіним деякий час. Нагадувати далі, як розвивалася історія. Антинатівська пропаганда, падіння довіри до НАТО серед українських громадян, так званий позаблоковий статус, різні там Арестовичі з тим, що Росія на нас напала, буцімто тому, що ми проголосили свій євроатлантичний курс. Можна багато що нагадувати. Тому для мене нічого дивного. Я радий, що було таке рішення Ради національної безпеки і оборони. Я переконаний, що український народ ніколи не дозволив би говорити З окупантами, бодай на якихось компромісних засадах, нема про що говорити. Тим більше, українські збройні сили ніколи не легітимізували такого роду домовленості. Після того, що весь світ побачив, що робить окупант в тимчасово окупованих територіях. Ну і залякування Путіна практично всього світу, розмахування ядерною дубинкою, ядерний шантаж, те, що він хотів говорити з Байденом про червоні лінії по всьому світові ще 8 місяців тому. Навіть не хотів говорити про Європу, те, що до нього всі стукалися, ніхто не міг достучатися. Все це насправді було злито в вкрадені в Бородянці окупантами унітази. Тому насправді немає нічого такого таємного, щоб не стало би явним, як сказано в Євангелії від Матвія. І наша влада переконалася в тому, що я особисто був переконаний вже років, не знаю, 25 з того часу, як я вчив ці речі і в теоретичних речах, і на практиці. Зараз річниця революції, студентської революції на граніті. Вже ми тоді знали, що нема з ким говорити і нема про що говорити. Весь російський лібералізм і демократія закінчуються на українському питанні. Все російське, культура, історія закінчується на Україні. Зрештою, після наших перемог, я не кажу, що ми вже перемогли у війні, але після тих вдалих, визнаних вже навіть провідними аналітиками і політиками в світі контрнаступальних операцій про звільнення, про що говорити, окрім як про капітуляцію. Але це зовсім інша розмова.
Ну, дійсно, бачите, історія чомусь світ не вчить, тому що дійсно неодноразово Російська Федерація намагалася знищити, не лише захватити територію, захопити, а й знищити весь український народ. І ну, от якщо дивитися новини з Мордовії, да, ну, 4 жовтня вони продовжують свій курс про референдуми, про затвердження територій нових, про приєднання і таке інше. От 4 жовтня Рада Федерації ратифікувала анексію Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України. І вони зазначили про те, що кордони вони будуть визнавати ті, які на момент затвердження оцього. От. Але наші хлопці просуваються і далі в цьому питанні, ну, в плані відвоювання власних територій. Навіщо вони це роблять? Ну, тобто світ не визнав, окрім однієї країни, це КНДР, яка визнала, але це нічого дивного в країні, де заборонено абсолютно все, вплоть до того, що носити брюки для жінок, ну це так, да? Ніхто не визнав. Навіщо от продовжувати оці от всю? Населення в Росії вже приходить до тями. Не все, але тих, кого мобілізували. Чому от це все далі і проводиться? Далі вводиться в якісь, я не знаю, в них, мабуть, якась перевернута реальність. Вони говорять речі от з екранів телебачення, коли ти дивишся їхні випуски, я не можу довго їх дивитися, але я їх дивлюся, тому що потрібно розуміти, чим там живуть. Все навпаки, кожне поняття, кожна ситуація, вона настільки перевернута, вона настільки викривлена, що просто аж гидко дивитися. Ваша думка, для чого це? Ну вже все валиться. Що він хоче зробити цим?
Ну, по-перше, щоб ви не мали проблем з Нацрадою з питань телебачення, радіомовлення, я не буду казати, куди вони мають засунути ті папірці, які вони там ратифікували. Нам це своє робить, нехай там божевілюють, канають, нам своє робить. Стосовно Росії КНДР, ну, знаєте, подібне тяжіє до подібних, коли сказав грецький філософ, давньогрецький філософ Анаксагор, або яке їхало, таке і здибало, як кажуть українці. Ну, насправді, мешканці КНДР, ну, багато хто з них вважає, що єдиний космонавт, який висадився на сонце, це був корейський, північно-корейський космонавт. Ну, в Росії, якщо я не помиляюсь, 43% громадян вважають, що земля пласка. Ну, яким чином ви хочете довести людям, що земля пласка? У них там якийсь співак Юрій Лоза розповідає, що ракети кудись там летять, а потім в якусь там небесну сферу врізаються, а по краям в якісь там стіни. Ну, ви пропонуєте мені пояснювати нашим глядачам, що це дурість. Я думаю, що це очевидно всім. Але насправді у цієї проблеми є одна проблема – ядерна зброя. І тому насправді це в них останній аргумент, остання фішка в рукаві, все інше вони вже всі карти биті. Ну, нагадаю, 8 місяців тому знов-таки Путін висував умови і певною мірою світ вважав, що треба якось з ним домовлятися. Ніхто, наприклад, не говорив про те, що ми не те, що Крим, тимчасово окуповані території маємо звільняти військовим шляхом. Зараз ми їх звільняємо яким шляхом? Військовим. Нам вже фактично зараз, дасть Бог, все буде добре, дадуть атакам ракети до М142, ну, до Хаймерсів і до М270. Ну, ми не будемо бити по їх території, там тривають такі домовленості, але по Криму, як нашій території, і по цілях, які там є російські цілі, вони є конвенційними цілями, вже Захід це визнає. 8 місяців тому визнавали вони таку можливість навіть? Ні, вони навіть думати про це не могли. Тому світ рухається незалежно від таким, що там хоче Путін, Медведєви, там, я не знаю, хто там у них, я давно вже не цікавлюся російськими речами, і пам'ятаєте слова класичного фільму «Якби не моя робота, я б з ними справи не мав». Мені доводиться знати ці прізвища, але для мене вони всі одним міром мазані. Тому, насправді, що вони там говорять, нехай говорять. Але ми маємо розуміти, що вони не можуть зупинитися. Скажіть, будь ласка, після таких злочинів, які вже тягнуть на декілька нюрнберзьких трибуналів, вони що добровільно мають прийти і сказати, ми каємося, ми винні, ми тепер не будемо лякати, давайте робити демократичні якихось там перетворення в Росії, чи як? Ну, зрозуміло, що такого не відбудеться. Мало того, попит в Росії не на те, щоби зупинити війну, а попит в Росії на те, що нібито там якесь ялове оточення навколо Путіна, яке йому підказало, щоб він не застосовував там ядерну зброю і так далі. Треба мочити українські центри ухвалення рішень, українські міста, ще більше вбивати українців. Немає в них іншого попиту. Давайте зупинимо війни. Ну, зробили один хоровод в Якутії. Ну, так хороводи вони на Червоній площі за війну кожного дня там водять. Тому, повірте мені, я не сподіваюся на прозріння російського так званого народу. Може відбутися катарсис, очищення, переосмислення, але такого роду критичне мислення в гастрономії не купиш. Воно може відбутися тільки тоді, коли вони отримують реально дубиною по голові. Коли війна буде не те, як футбол по телевізору, де ми там їм накидаємо, а коли вона буде стукати спочатку у вигляді масових мобілізаційних там посвідчень, повісток, а потім у вигляді похоронок. Тільки тоді на масі вони зможуть це переосмислити. Але тільки у результаті поразки, коли вже Росія програє у війні, коли вони захлинуться кров'ю своїх окупантів на території України, тільки тоді вони зможуть прозріти в лапках. Тобто вони не поміняють своє ставлення до нас, вони зможуть десь якось там поміняти своє ставлення до російської влади, вони будуть гризтися між собою. Ті національні батальйони, які зараз формуються на 86 суб'єктах Російської Федерації, вони будуть звинувачувати один одного, перестріляють один одного. Ну, я так вже утрірую, звичайно, що стріляти один одного не буде, але війна всіх проти всіх у них однозначно буде. Ну і стосовно кордонів, тільки скажу, що те, що вони насправді ухвалили рішення, де кордони мають бути подвіжними, то тоді вони фактично визнали, що Збройні сили України рухають цими кордонами. І ми їх не тільки насправді ці кордони переведемо на ситуацію 91-го року в межах загально визнаних міжнародним правом, всім світовим товариством, зараз вони по новій це визнають, кордонів, державних кордонів України, 603 тисячі з чимось там, я вже зараз буду тисяч квадратних кілометрів, щоб не помилитися бодай в одному міліметрі в іншу сторону. Та ми ще далі будемо рухати ці кордони. Але це питання, очевидно, інших коментарів. Я колись жартував, коли Крим приєднали до Південного федерального округу, коли входить, наприклад, Адигея і Краснодарський край, то я подумав, коли ми повернемо Крим, очевидно, доведеться повертати і в межах Південного федерального округу. Але навіщо нам Адигея? Нехай вони будуть незалежними країнами, тим більше, що такого роду псевдо волевиявленнями вони насправді поклали початок свого розвалу. Якщо вони кажуть постійно своїм громадянам, що голос людей на якихось там територіях можуть бути підставою для зміни кордонів, вони, нагадаю, я про це говорив в 2014 році, заклали насправді бомбу під Розвал, легітимний розвал Російської Федерації. Тому що ми вже бачимо, як Кадиров не хоче мобілізовуватись, а значить готується до того, щоб захищати свою Чечню в будь-яких умовах. Як вийде, я думаю, що в нього не вийде, але інше питання, він буде воювати з цими самими кремлівськими ФСБшниками, які його люто ненавидять. Думаю, що ті процеси, вони на часі. Але поки що ми будемо говорити про те, що кордони України визнає не якась там державна дума, а Збройні сили України і українські громадяни. 92% українських громадян проти того, щоб будь-які компроміси з Росією були за рахунок поступок України, української держави і України загалом. Тому думаю, що це саме той голос, на який будуть звертати увагу світове співтовариство і однозначно почують ті окупанти, які не визнають голосу українських громадян і права фактично цей голос покласти в цьому світі на своїй землі і свій український голос в розмаїтті всіх народів світу.
Щодо Кадирова, ви так частково вже заділи цю тему. Хотілося б так ще вашу ремарочку щодо цього. Кадиров останнім часом досить так критикує, явно критикує рішення тих чи інших високопосадовців при Кремлі, так, які вже не один рік там прикормилися і там годуються з того кориця разом. Аналогічно і голова цього вагнерівського руху також. В них таке спільне, вони от критикують, і всі їхні підконтрольні ЗМІ, які також є, також лиється, вже трохи почала литися критика на це. Ваша думка щодо цього, куди, наскільки далеко це може зайти? Чи буде якийсь розкол в цьому напрямку? Тобто ми бачимо вже Кадиров, можливо, інші підключаться до цього.
Ну, я вже частково відповів на запитання, а ті глядачі, які пам'ятають ефіри у вас на каналі або на інших каналах навіть до 24 лютого, очевидно, можуть пригадати, ну от це прислів'я, яке неодноразово використовую, що у перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. Вони насправді можуть бути об'єднаним тільки коли є що грабувати. Так всі імперії рухаються. Захопили територію, дали на пограбування 3 дні, задовольнили апетити цих найманців, а потім там намагаються якось наводити лад, щоб не було прямо аж такого великого безпреділа. Ну, козачки Козіцина, вони ненавидять кадирівців набагато більше, аніж будь-кого. Буряти, які є, ну, практично там частиною там монгольського народу, так? Тива, яка кримінальна країна, де, я пам'ятаю, в 89-му, 90-му практично вирізали росіян. В 43-му році Чан Кайши говорив Рузвельту про те, що це практично китайський народ. Суб'єкти Сталін дав спеціально для того, щоб Китай не мав, як вони вважали, право на, ну, певною мірою на те, щоб їх захопити.
Всі ці народи, не буду їх перелічувати, вони мають складні взаємини і між собою, і тим більше з російською владою. Напередодні 24 лютого я не звертався до росіян, як це робили багато хто, але я звертався, можете подивитися, я не рекламую, але це просто підтвердження того, до народів Росії. Я сказав, що Москва вас вбила вашу історію і нашими руками вб'є ваше майбутнє. Ми їх вб'ємо все одно, казав я, бо у нас не буде іншої можливості. Тому ви подумайте. Тоді зрозуміло, що ніхто не чув, і це залишило для того, щоб воно залишилося як нагадування, для того, щоб потім до цього повернутися. І я думаю, що коли вони почнуть шукати, я вже зазначив, винних в поразці, а Пригожин і Кадиров вже це роблять, вони будуть гризтися між собою. І те, що я сказав, вони перестріляють, ні. Це буквально, це було метафорично, але те, що вони будуть гризтися, так завжди закінчувалися орди. Монголо-татарська орда, вона ж не отримала таких прямо аж нищівних поразок, ну, окрім, звичайно, що наших Великого князівства Литовського, коли разом з українцями, ну, на той момент ще не українцями, такі праукраїнцями, так, от, мочили цю татарську орду. Вона ж розпалася, коли вони гризлися між собою. Таке буде і у Росії. Ніхто не захоче бути винним, тим більше, коли почнеться насправді процеси щодо створення міжнародного кримінального трибуналу, спеціального, не міжнародного кримінального суду, спеціального трибуналу. Ну, вони будуть казати, це не ми винні, це отой винен, це отой винен, він мене винен. Оця річ, вона буде таким, знаєте, я вже використаю ще раз свою метафору, тліючим торф'яником. От бачили наші глядачі, коли торф'яники тліють і спалахують? Я бачив в Білорусі. І не дивлячись на те, що тоді при Лукашенку все ж таки намагалися якось модерувати ці процеси, неможливо. Обкопали тут, залили водою тут, а вона спалахнула, ця пожежа на 30 кілометрів північніше. Туди перекинули техніки, вона спалахнула на південний схід, тому що вже коріння палає. Ці процеси, вони є латентними, як кажуть філософи, так? Тобто їх не видно, але вони тліють. Але потім вони спалахуватимуть, як ті сосни в тих пожежах, тому що коріння вже підгоріло. Коріння Росії, Російської Федерації підгоріло. Імперія може або йти вперед, захоплювати нові території і грабувати, розподіляти здобич, або шукати винних в тому, що вони не змогли піти вперед, або тим більше, коли вони отримують поразки. Тоді насправді будуть ті процеси, які зараз починаються. Це підтвердження закономірності і об'єктивності тих процесів. Пригожин і Кадиров – це перші ластівки. Потім ми почуємо інші речі. Ми вже почуємо потім Лукашенка, повірте мені, тому що він хоче пропетляти. Ну, були такі прецеденти, коли, наприклад, та сама Румунія або та сама Угорщина, ну, будемо так говорити, Румунія починала дві світові війни на Ну, певною мірою, ну, будемо так казати, Другу світову війну починала разом з нацистською Німеччиною, але в 44-му році одумалася, <laughs> грубо кажучи, і стала на бок переможців. Думаю, що Лукашенко також в останній момент захоче десь там пошкрябати в стіни західного співтовариства, сказати: я буду робити все, що ви скажете, тільки не саджайте мене на лаву підсудних разом з тими, і він буде називати, хто винний. Думаю, ті процеси насправді вони відбудуться, але вони не відбуваються самі по собі, не автоматично. Головним суб'єктом такого роду процеси, там двіжучою силою є Збройні Сили України і Україна. Коли ми вже почали наступати, вони почали шукати винних. Путін тасує командування Західним військово-воєнним округом, міняє черговий раз чергового генерала. Путін намагається сам керувати, але Путін же ж він в історії розбирається як свиня в апельсинах, але якщо він переконаний, що він розбирається в історії, то він, очевидно, тим більше вважає, що він розбирається в військових справах. І тому в них не військові, я бодай жодного слова про військових гарного не скажу російських, але політик ще гірше, коли тобі не кажуть, як діяти на полі бою, а тому, що Путіну хочеться мати той Крим, який він поклав, знаєте, як в корону Російської імперії таким діамантом, для того, щоб його всі там цілували в одне місце, то зрозуміло, що набагато більше він буде думати про зовсім інші речі, аніж ті, які відбуваються на полях битв. Тому нехай там вони <laughs> божеволіють, канають, нам своє робити.
Щодо міжнародної реакції, от у нас є вже перша інформація про те, що Росію остаточно виключили з керуючої ради Міжнародної організації цивільної авіації при ООН. Це заявила наша так, посол України в Канаді. Про це сказала Юлія Ковалів. І за її словами, це перший прецедент серед усіх організаційних систем ООН, коли Росію виключили повністю з керуючого органу. Ну, ми бачимо, як Росія своїм положенням в ООН завжди ветує рішення щодо України. От буквально от останнє засідання вона заветувала, ну це нічого дивного, вона користується цим. Наскільки швидко, на вашу думку, в подальшому, ми бачимо, це перший крок, коли з керуючого складу виключили Росію, чи будуть подальші кроки про виключення Росії з інших керуючих органів ООН і так далі, інших міжнародних організацій?
Однозначно. Ну, дивіться, вони виключені, наприклад, ну, хтось буде казати, що, можливо, це не співставні речі, але співставні, з міжнародних спортивних федерацій, ну, там, де ще шахи є, там, де є федерація футболу, вибачте, одна з федерацій боксу, ІБФ, там, де фактично є проросійські фактично сили, там ще вони якось там намагаються щось робити. Але нагадаю, що сила, і це не метафора, це правда, вона коли її не бачить. От Росія правила світом через своє вето в Радбезі ООН. Ну, кожен, хто хоче певну міру якийсь конфлікт залагодити, має приходити до Росії і казати: ну, нам треба, щоб ви не накладали вето. А вони кажуть, а тепер нам це зробіть. Ну це ж до Росії ще робив в Радянському Союзі пан Громико, його називали «господин Нет». Росія в Радбезі ООН накладала вето більше, ніж всі чотири інші країни, тому що вона просто фактично їм торгувала. І коли Путін каже, що він хоче багатополярного світу, він хоче саме такого. Тобто, грубо кажучи, в Сьєрра-Леоне приходить до влади якийсь там канібал, і починається громадянська війна. Світ хоче цю війну припинити, а значить канібал телефонує в російське посольство, а верніше російське посольство йому каже, ти там давай там нам давай діаманти, а ми там, припустимо, будемо тебе там десь там кришувати. Ну, таким чином Росія діяла. Я дуже добре пам'ятаю конфлікти від Нікарагуа, Анголи, той самий Афганістан. Всі ці речі, вони ж насправді потребували певною мірою впливу Росії. Всі міжнародні організації, які складалися після Другої світової війни, так чи інакше, були під впливом Росії. Те саме ОБСЄ. Росія не дає мандат на те, щоб там щось було в ОБСЄ, відкрила до недавнього часу, до війни 24 лютого, два пункти на кордоні, і представник моніторингової місії ОБСЄ Хуг каже, вантажівки їдять, але перевіряти їх я не можу, тому що мандата мені на це не давали. Ну, що це за перевірка? Він навіть не називав це конфліктом і війною, тому що йому також Росія через свої структури не давала можливості це говорити. Тому всі ці структури так чи інакше були під впливом Росії. МАГАТЕ ж також зіграла свою роль тоді, коли Україну роззброювали відповідно до Будапештського меморандуму, тому що Україна має приєднатися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Чому це інше питання? Має передати Росії ядерну зброю. Чому? Це інше питання. А інше питання чому? Тому що в всіх цих міжнародних структурах правила Росія. Ну, а Росія за домовленості з іншим. Без її голосу жодне рішення не було ухвалено. Тому сьогодні Росія і тут програла. Вона вистрелила собі в ноги. Тепер всі ці структури мають або обілитися від свого дискредитуючого фактично вже іміджу, тому що вони всі розуміємо, яким чином вони ухвалювали рішення, або, ну, певною мірою стати заручником такого роду процесів. Навіть міжнародні організації, там те саме Amnesty International, пам'ятаєте їх звіт? Їм також треба якось отримувати гроші від спонсорів, а значить вони за мир, дружбу, шоколадку, давайте домовлятися. Тому ці всі структури однозначно мають бути зачищені від проросійського впливу і тих людей від Росії, які займалися просуванням російських агресивних інтересів в правліннях, в органах управління цих структур. Про це Проста відповідь, можливо, довга на ваше запитання. Я про це неодноразово говорив, що м'яка сила набагато більш ефективна. Ну, колись китайці казали, що гарний правитель той, якого ніхто не бачить. Люди гіпертрофують цю загрозу. Не Росія каже там, що треба щось робити. Їх там нет, казала Росія. І Захід казав, домовляйтеся з Росією. Хоча ви що думаєте, хтось з наших глядачів, що Захід не бачив, хто обстрілював під Зеленопіллям, з якої території українські війська, хоч вони не бачили 9 батальйонно-тактичних груп, які ударом через український кордон, через Амвросіївку стровили Іловайський котел. Вони хіба цього не було? Ні, але вони їхали до Путіна, Мінська група, разом треба говорити, тому що вони боялися Росії, тому що насправді світ був певною мірою в заручниках у Росії як такої до того Радянського Союзу. Всьому цьому насправді Росія поклала кінець. І тому це перше, ну не перше, верніше, в таких серйозних речах перше, тому що до того Росію виключали з комітету ООН. Зараз ми будемо свідками, сподіваюсь, голосування на Генасамблеї ООН, яка може фактично перебороти російське право вето. Ми чуємо не тільки заклики, а конкретні дії щодо того, що Росія має бути позбавлена свого права вето в Радбезі ООН, тому що вона дискредитувала цей клуб п'ятьох. Що таке клуб п'ятьох? Постійний член Радбезу ООН. Це вважалося, що ті країни, які мають ядерну зброю, відповідально до неї ставляться, і тому вони певною мірою мають між собою домовлятися, щоб інші країни, ну, певною мірою не перейшли цю межу. Але якщо сама Росія не тільки зловживає правом вето ООН, а розв'язала конфлікт супереч Хельсінським актам, статуту Організації Об'єднаних Націй, до речі, фундатором якого вона не є, а Україна, наприклад, є, тому що ми створювали ООН, а там не було Росії, там був Радянський Союз, частиною якого ми були, то Росія насправді шантажує ядерною зброєю, то зрозуміло, що вона має бути позбавлена. Певною мірою такого роду ластівки вже полетіли, і думаю, що ми будемо свідками і учасниками тих подій, які однозначно спочатку припинять такого роду впливи Росії, тому що ми вже говоримо про те, що ці організації мають очиститися від російського впливу, а і потім від всього світу, від самої Росії.
Ну, пане Валерію, ми вам дякуємо за розлогі відповіді на наші запитання. Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що спілкувалися ми із Валерієм Димовим, політологом, експертом Міжнародного центру перспективних